Обожнюю ці ковалівські кадри зі стадіону. Ну як зі стадіону, навколо стадіону. Те, що відбувається поруч із футболом, це справді дуже і дуже красива картина. Бачите, розпал робочого дня. Хто чим зайнятий. От чоловічки у нас прийшли на футбол. Ми не говоримо про те, що там Колос і Зоря ведуть таку пряму боротьбу за місця в турнірній таблиці, але це знову ж станом от на шостий тур, так, на його завершення. Як буде далі, подивимося, цілком ймовірно, і не здивуюся абсолютно, якщо в якийсь момент ці команди в турнірці все ж таки перетнуться. У нас вже з'являються футболісти Колоса, футболісти Зорі із підтрибунного приміщення. Владислав Супряга, 23-й номер, центральний нападник Зорі. Згадуємо, так, вже не київського «Динамо», а зараз саме Зорі на правах оренди перейшов Владислав Супряга. І сьогодні дебютує він в основі луганської команди. З'являється одразу ж із перших хвилин. Дуже цікаво подивитися на Владислава Супрягу саме в стані луганської команди. Плюс нагадують нам, що і президент ковалівської команди Андрій Анатолійович Засуха сьогодні теж на трибунах присутній. Ну, традиційно для, здається, майже будь-якого матчу, домашнього матчу ковалівського Колоса. Гусол. Гусол забігає до штрафного, фолить. Виграє позицію Яков Башич, встигає поставити спину, встигає закрити м'яч. І Гусол свого опонента підштовхував. По вбіганню тут теж насправді можуть бути питання. Якщо дивитися на от розмітку поля, складається враження, що Гусол ще і в положенні поза грою у цьому епізоді перебував. Так максимально прямолінійно, таке враження, намагався діяти. Вантух пробиває по воротах. От такий момент для луганської Зорі. Не надто вдала подача, і м'яч вибивають вгору захисники, але найкраще реагує на цю ситуацію саме капітан луганської команди Роман Вантух із широкою позицією тут прискорюється. Мічин. Стіночка проходить Мічин на ударній позиції, пробиває він в площину. Іван Пахолюк забирає м'яч. Тут ніби проста за задумом, але така хороша дієва, що найважливіше за виконанням, комбінація двох футболістів Зорі проходить. Юрій Коваль. Ми сьогодні згадували вже про нього, говорили про його присутність на стадіоні у Ковалівці. І у нас подача зі стандарту завершується ударом. Микита Турбаєвський.
З перехоплення у виконанні ковалівської команди. Болівар грає праворуч, Максим Третьяков із м'ячем. Третьяков повертає на Болівара. Болівар низом прострілює у штрафний майданчик. Вбігав з глибини Оріховський, але Микита Турбаєвський на м'ячі. Оріховський грає на правий фланг. Гусол. Проти нього Вантух. Гусол під ліву. Гусол в дальній кут намагався закручувати м'яч 15-й номер. Іноді може дуже класно виконати от такий удар. Закрутити в дальній Артем Гусол. Бачили від нього подібне, але не в цій ситуації. Оріховський. Передача від нього далі. Цуріков пробиває по воротах. Турбаєвський пішов на зустріч із м'ячем, але як же зараз класно. Головне, по-моєму, абсолютно зненацька застав свого опонента Андрій Цуріков цим прискоренням. Ще на Олександра Яцика йде ця передача. Антюх. Розворот на Вантуха. Проходить пас. Вантух у штрафному. І хороший підкат від поправки. А далі зараз будемо чекати. Чому? Тому що Володимир Новохатній має в цьому епізоді розібратися. Це ВАР реферів нашого сьогоднішнього матчу, нагадаю. Софія Причина не бачить фолу тут. Ану, ще раз. Поправка класно грає в підкаті, подивіться, до останнього, а потім... Чи це не удар по нозі Вантуха? Ще раз. Перехоплення добре. А далі він м'яч не чіпляє. Ну, давайте ще раз. Положення поза грою немає у Антюха. Само собою, коли він повертав на Вантуха, його теж не було. Окей, кутовий призначають тут. Софія Причина до екрану не йде. Отже, Володимир Новохатній з її першим рішенням погоджується. Помилка у виконанні гравців ковалівської команди. Може бути момент для Зарі. Петер Мічин. Антюх. Антюх, Вантух вбігає, отримує передачу Роман Вантух. Зупиняється на місці Вантух, з місця подає Яцик, удар по воротах! Рикошет. М'яч пролітає над воротами і кутовий удар заробляє Зоря. Хороший гольовий шанс. Дивимося ще раз. Оце зв'язка Антюх-Вантух знову працює. Непогане накидання насправді. Дали час Роману Вантуху подивитися, підняти очі. Він класно виконує пас на Олександра Яцика. А Даниїл Алефіренко виходить на заміну. Розуміємо, що на фланг правий. І Джованні Болівар, центральний нападник. Саме Болівар зараз із м'ячем. Болівар віддає передачу на набігаючого партнера. Удар від Павла Оріховського. І він не влучає у площину. Максим Третьяков там класно ще в районі центральної лінії розібрався проти кількох суперників в боротьбі, віддав передачу. І ми дивимося, що саме момент пасу Болівар, на думку бокового рефері, в офсайді. Хоча, ви знаєте, якщо по Вантуху дивитися, там ще можуть бути запитання. Дришлюк просувався вперед, відпустив м'яч надто далеко від себе. Перехоплення у виконанні футболістів Колоса. Третьяков із дальньої дистанції пробиває в площину. Микита Турбаєвський м'яч до рук забирає.
Бондаренко проти нього. Яцик розвертається. Продовжує рух Олександр. Все ще продовжує рух. Віддає передачу зараз у штрафний і з розвороту. Спроба пробити у виконанні Владислава Супряги не влучає в площину нападник Зорі. Здається, це перший удар від Супряги. Цуріков. Із зміщенням Цуріков в підкаті пролонговує далі. Можливо, навіть фолить Болівар. Удар по воротах від 11-го номера. Не влучає в площину. Нападник Колоса, якщо я не помиляюся, і від нього сьогодні теж перший удар. Болівар залишає. Цуріков проходить м'яч під правою ногою. Цуріков під ліву заходить. Цуріков! Вже на удар не вистачило трохи 9-го номера. Якби права робоча була, то якраз в момент, коли він добігав до Джордана, там було б комфортно бити. Тут положення поза грою, здається, у футболіста Колоса. А боковий рефері дає дограти епізод. В будь-якому випадку там вже будуть дивитися. Максим Третьяков на м'ячі. Третьяков забиває, а тепер давайте по офсайду. Надто рано святкувати, бо, скоріш за все, цей офсайд був. Просто повторюся, що боковий рефері за всіма рекомендаціями дав епізоду завершитися, а потім вже зафіксував положення поза грою. Так, тут був в офсайді Джованні Болівар. А зараз є простір. У Краснічі він грає на Болівара. Той на правий фланг. Подача у штрафний майданчик. Третьяков! А отут вже, здається, все чисто. Отут вже питань не буде по розташуванню футболістів Колоса. Максим Третьяков відзначається голом і виводить Колос вперед. 1-0. Хороша атака Валерія Бондаренка, відзначимо. Центральний захисник, який знаходить в центрі поля Іліра Краснічі, ніким не прикритого. Той між лініями в просторі отримує передачу, пролонговує далі на Болівара, той ще ширше праворуч. І Максим Третьяков в момент подачі, ну, по-моєму, все ж таки в правильному положенні перебуває. Алефіренко у центр, Оріховський, ударна позиція, але він скидає далі. Максим Третьяков в ближній. Микита Турбаєвський. Турбаєвський цей удар відбиває. Швидка атака у виконанні Зорі. Горбач отримує передачу. Є Антюх поруч. Антюх лівою ногою в дальній пробиває Антюх. Іван Пахолюк навіть зміщувався, по-моєму, ногами. Пересувався якраз в напрямку того кута, коли в підсумку і відправляє м'яч Денис Антюх. Праворуч. Антюх. Добігає Тронтель, обидва широко. Антюх. Антюх під ліву ногу. Денис Антюх. Ударна позиція. Антюх в ближній стріляє. Там рикошет із розвороту Горбач. Влучає в опонента. Антюх! Ще одна спроба. Повз площину пролітає м'яч. Насичена ударами атака Луганської Зорі, але м'яч не опиняється у воротах.
Там на газоні гравець перебуває. Софія Причина жовту картку дістає. Це, я так розумію, відкладене попередження. Саме для Алефіренка. Зараз бачимо, Якова Башича змінюють. Причому тільки сторонньою допомогою. Ну, Башич на ногу наступає, явно відчуваючи дискомфорт, але тим не менш, те, що хоча б наступати на ногу може і пересуватися може, я думаю, це вже непогана новина. Можна грати. Показує Софія Причина. Третьяков виконує подачу. Турбаєвський не дістав як слід, і м'яч не опиняється у воротах. Даниїл Алефіренко. Який шанс втрачає зараз 77-й номер, робити рахунок 2-0 на користь Колоса. І ви знаєте, коли ми говоримо про 76-ту хвилину, Джордан зараз помиляється. Дієго на м'ячі. Дієго. Проти Джордана один в один під праву ногу. Дієго пробиває в ближній кут. І там навіть рикошету від Джордана не було. М'яч просто летить повз ближній кут. От єдиний, по-моєму, епізод сьогоднішнього матчу, коли 55-й номер Зорі вже привозить момент на власні ворота. Сьогодні його виділяв як одного із найкращих футболістів у складі Зорі. Третьяков подає у штрафний майданчик. Удар по воротах від Паулаускаса, але влучити не вдається. Момент Горбач не встигає дальню замкнути. Із центру на лівий фланг, звідти в дотик на дальню стійку. Ніби хороший розіграш, прискорюється Горбач і віддає передачу Денис Антюх, але не встигає Горбач. Лунає фінальний свисток. Отже, сьогодні в Ковалівці Колос здобуває перемогу із рахунком 1-0. Максим Третьяков відзначився єдиним голом.